восьмого грудня відбулось засідання виконавчого комітету. На його початку міський голова Юрій Фомічев привітав працівників місцевого самоврядування та вручив відзнаки з нагоди професійного свята. Почесну грамоту Київської обласної ради отримав Вадим Зуй, почесною грамотою Київської О Д А нагородили Олену Суганяку. Є також нагороджені подяками Київської О Д А і грамотами Вишгородської районної адміністрації. Також грамоти міського голови отримали працівники виконавчого комітету Славутичської міської ради. Далі міський голова коротко розповів про поточний стан речей.
Ми бачимо, що ворог дуже активізувався щодо атак, атак на критичну, на енергетичну інфраструктуру, додались атаки на логістику. Я думаю, багато хто з вас бачив фото стану залізничного вокзалу в Фастові, один з вузлових центрів, по іншим регіонам б'ють, намагаючись зупинити логістику, збільшились удари по складам гуманітарним. На Дніпропетровщині прилетіло по медичному складу, Нова пошта постраждала. Дуже важка ситуація. Якщо подивитись на сайт Чернігівобленерго, ми побачимо, які графіки відключення в Чернігові, і вони стали жорсткішими. Київ вчора багато мікрорайонів по чотирнадцять годин були без електроенергії, і це важка історія. І вона буде тільки посилюватись. І це маємо розуміти. Ми обмежили поки що зовнішнє освітлення до десятої години, маючи на увазі, що десята година остання електричка з Чернігова вже приїхала, і плюс-мінус всі мають бути вдома. Так, є ті, хто працюють і пізніше повертаються додому, але тут кожен має для себе теж зробити певні речі, попіклуватись про свою безпеку, купити ліхтарик. Це проста річ, коштує помірних грошей, і це треба зробити. Світловідбивні стрічки або наліпки – це те, що збереже життя і вам, і вашим дітям. А якщо ми прийдемо до більш жорсткішого графіку відключення зовнішнього освітлення, можливо, повністю його доведеться прибрати. До речі, на Київщині в багатьох населених пунктах сьогодні не працює зовнішнє освітлення, немає енергії, просто немає енергії. Тому маємо це все враховувати. Маємо бути готовими до найгірших сценаріїв і щодо газопостачання, і щодо електропостачання. Так, ми маємо зарезервовані джерела енергії в декілька ступенів, але ми не можемо гарантувати, що все буде гаразд при найгірших сценаріях. Тому кожен має для себе тримати ці запаси. І запаси води, і питної води, і технічної води в обмеженій кількості, але вони мають бути.
Зрозуміло, що в разі критичної ситуації ми налагодимо в найкоротші терміни або водопостачання, або підвезення води, якщо так трапиться. Якщо буде сценарій без газу, а відповідно без тепла, це будуть пункти обігріву на альтернативних джерелах палива. У нас, нагадаю, є котельня на біомасі, і це дає нам можливість декілька об'єктів утримувати з теплом, так само, як і лікарняний комплекс. Ви почули сьогодні, що ми робимо дуже багато, справді дуже багато для того, щоб мати декілька джерел енергії і забезпечити місто. Але ми не можемо бути невразливими, бо ми і на прикордонні, і дуже багато засобів ураження є у ворога, і їх всіх знищити на сьогоднішній день просто неможливо. Ми дуже маємо великі сподівання на наші сили протиповітряної оборони для того, щоб вони нас захищали, але і ми маємо бути до цього готові. Тому я не нагнітаю, я просто кажу, що ми маємо бути готовими до зими. Вона ще не почалась. Хоча на календарі сьогодні восьме грудня, зими ще як такої не було, погода нам дає можливість відчути, відчути ще своє тепло, яке залишкове тут, тут у нас. Тому готуємось, готуємось до важких сценаріїв, розраховуємо на себе, маємо бути відповідальними, допомагати один одному, а ми, звичайно, з свого боку зробимо максимально можливе те, що в наших силах, а інколи навіть трошки більше завдяки тій команді, яка працює тут в Славутичі. Щодо нашого порядку денного, у нас є декілька питань, він достатньо стислий, але, але важливий для нас, бо маємо і норми надання послуг з управління відходами, і харчування дітей. Такий сьогодні виконком достатньо робочий, але є про що поговорити. Якщо є якісь питання до початку виконкому, готовий їх послухати. Якщо ми готові працювати, пропоную перейти до розгляду питань порядку денного.
Прийнято рішення, яким затверджено норми надання послуг з управління побутовими відходами для Славутичської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — тридцятий роки. Затверджені норми будуть в основі розрахунків тарифів на послуги з управління побутовими відходами та будуть застосовані після їх прийняття. В цілому норми змішаних побутових відходів зазнали зменшення. Для багатоквартирних будинків на два і шістдесят одну соту відсотка, одно-двохквартирних будинків котеджів на одинадцять і одну десяту відсотка. Норми утворення великогабаритних та ремонтних відходів зменшені на двадцять один і сорок три сотих відсотка. Але додатково, як того вимагає законодавство, розрахована норма утворення відходів зелених насаджень, що складає нуль цілих сорок три тисячних метра кубічних на одного мешканця на рік. Для забезпечення повноцінного харчування учнів закладів загальноосвітньої середньої освіти та вихованців закладів дошкільної освіти визначена грошова вартість витрат на харчування. Із місцевого бюджету на харчування дітей з першого січня дві тисячі двадцять шостого року буде спрямовано понад вісімнадцять мільйонів гривень. Сьогодні в місті дев'яносто вісім відсотків дітей мають пільги та харчуються безоплатно.